Я ж тобі говорила, що твій намір розширювати студію передчасний. А? Казала, що до вирішення питання зі спадком слід затягнути паски.
Так, о, казала. Але я вирішив, що втрачати такий шанс безглуздо.
Ну, оскільки ти вирішив, то безглуздо зараз звертатись до дружини з вимогою дати гроші на свої хотілки. Я взагалі не розумію.
Так, ти не розумієш. Ти не розумієш, що значить для мене студія, що це все моє життя. Ти весь час ставиш мене в позицію канюки. Ти ж кайф від цього ловиш. А мені чхати. Чхати на твої гроші, зрозуміла?
Зрозуміла. Тим паче я тобі їх не дам. Якщо монолог невизнаного генія завершено, то я б хотіла подивитись документи до робочої угоди. Не заперечуєш?